Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Звинувачення чи покаяння? Скажіть, як ви ведете себе в тих ситуаціях, де ви провинилися і вас якби зловили на гарячому? Як правило, ми намагаємося замість покаяння перекласти свою на когось іншого, знайти крайнього. І в цьому немає нічого дивного, тому що саме так вели себе ще Адам і Єва після того, як згрішили. Книга Буття, 3 розділ з 11 вірша, описує цю історію. «І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь Бог промовив до жінки: «Що це ти наробила?» А жінка сказала: «Змій спокусив мене, і я їла». Як бачите, замість того, щоб визнати свою провину, вони намагаються виправдатися. І в цих виправданнях вони перекладають свою провину на іншого, на спокуси, на змія і в кінцевому результаті навіть на Бога. І зараз часто можна почути також звинувачення на адресу Бога, чому він допускає різні обставини, страждання, війни, чому він це не припинить. І люди у всіх своїх бідах в кінцевому результаті стараються зробити крайнім Бога замість того, щоб визнати свою відповідальність і свої провини. Такий шлях звинувачень, він не веде до зцілення, до примирення, до вирішення проблем. Що ж пропонує для нас Господь? У книзі «Плач Єремія» пророк говорить, 3 розділ, 39 вірш. «Нехай скаржиться кожен на гріх свій. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо, і вернімося до Господа». Пророк закликає навернутися до Господа, визнати свою провину, розкаятися і повернутися лицем до Бога, шукати в Бога вирішення цієї ситуації, зробити те, що від нас залежить, щоб виправити, а в іншому просто покластися на милість Божу, на Його любов і на Його прощення, і дозволити Богу показати нам вихід. Адже Бог, Він повний милості, Він чекає нашого покаяння, Він готовий нас простити, тому що Він нас любить. Трошки раніше в цьому ж розділі сказано про Бога: «Бо Господь не навіки ж покине, бо хоч Він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю, бо не мучить Він серця свого і не засмучує людських синів, щоб топтати під своїми ногами всіх в'язнів землі, щоб перед обличчям Всевишнього право людини зігнути».
Бог він милостивий, ось, але Він чекає дійсно нашого покаяння. Отже, замість того, щоб звинувачувати інших, звинувачувати обставини і самого Бога, проаналізуйте своє життя і визнайте свої гріхи, свою відповідальність, розкайтесь перед Богом і наверніться до Нього, і просіть у Нього цієї милості і сили змінити те, що залежить від вас, а в іншому просто дозвольте Богу вивести вас з цих обставин, показати вихід і налагодити ваше життя. Отже, замість оправдань, замість звинувачень, нехай в вашому серці буде смирення, покаяння і надія на Бога.